Друзі, всім привіт! З вами Дмитро Галаш, а ви на каналі Берег Фішинг. Сьогодні ми на Дніпрі, он Вовка. Це вже другий виїзд на ці місця. Перший раз ми вискочили 2 дні тому назад, просто перевірити на 2 годинки перед роботою. Зловили тут 3 судачки. Була така жорстка погода, вона і сьогодні, ну, така собі, грудень місяць, як ніяк. І, ну, таке. Хочеться допрацювати це місце, перевірити приманки, перевірити теорію. Минулий раз рибка проклюнула рівно до початку штовчка води. Це було десь на 12 годину, 12-12:30. Був штовчок води, і от всі там 4 покльовки, які у нас були, були саме в цей момент. Потім штовхнули воду, ловити вже було некомфортно, і ми поїхали займатися своїми робочими справами. Сьогодні виїхали трошки раніше перевірити, чи клює він там сильно до води, чи буде клювати перед штовчком. Неприємний боковий вітер, але в принципі він вниз по течії, тому більш-менш, я думаю, буде ловити комфортно. Ну що ж, починаємо зимову тему ловлі судака на джиг. О! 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 Слухайте, так це вже і типу розмір. І така покльовка була злюща, як не дивно для зимньої пори року. Дуже непогана риба. Прям кайфова, я би сказав. Я думаю, що це судак. Робимо ставки, друзі. <laughs> Бо так давить добре в глибинку.
Да, це судак. І гарний судак такий за кілуха. Або, може, кілуха. Ну, коротше, гарний. І такий, бачите, золотий. А ну, йди сюди, друже. <laughs> Блін. Офігенний судачело. Офігенний. І репнув так, як треба, і сів так, як треба. Зараз я тут щось покладу. Ось такий. <laughs> Класний. Класний. Золотий.
Ну що, віддавай його мені.
<laughs> Чого це? <laughs> Хай буде на святковий стіл.
Хай буде. Слухай, ну такий кілуха. Залізобетонна.
Суха кілуха і гепнув він так, як треба, да.
З коп'ями навіть. Як треба, да. А ну давай я його покажу красивенько, да?
Отакий.
І жовтенький, я дивлюсь, що.
Жовтий, да.
Да. І я жовтих ловив минулого разу, і ти.
Дивно, да, такі.
О, віпаріка.
Зазвичай такі
Скільки? Двадцяточка?
в маслі. Рибка в маслі.
Двадцятка?
Двадцятка, да. Я думаю, ти ловиш на фіолетовий, знаєш, а я поставлю.
А я поставлю двадцятку. <laughs> Ти ловиш на фіолетовий, а я двадцятку.
Блін. А я двадцятка. Офігенний судачело.
Да, я.
Ну що ж, друзі, от такий от судачело залікового розміру і, я би сказав, залікової ваги. Неймовірно приємно, що в цю пору року, в грудні, коли вже ось-ось стане крига, з такою активною покльовкою на нормальній вазі, на нормальну снасть і в місті в 10 хвилинах їзди від дому клюють отакі от красені.
Да, тільки здається, Дімон, що ти вже його не дуже сильно випустиш, там оченята в нього щось там питання.
Да. Ну, йому да. Ну, поїде на святковий стіл.
До офтальмолога поїде.
До офтальмолога, да, ремонтувати очі.
<laughs>
<laughs> Ну, клас, клас, друзі. На нормальний розмір приманки 4 дюйма, ну, 3,6 vipo.
Нормальна риба.
Нормальна риба. Супер.
Так, друзі, варто сказати про приманку. Ми вже казали 100 500 разів, що є така приманка, яка називається fishup vipo. Саме цей Vipo в розмірі 3,6 дюйма на монтажі джиг-ріг. Тут в мене 20-ка, флюр Prorex 0,5. Давайте про снасть пізніше, хоча ви її бачили теж 100 500 разів. І в чому сенс? Минулий раз я спіймав тут рибу на джиголівку і спіймав на невеличку приманку на Земан Slim Swim з 3 дюйма з самого-самого викиду. Вовчик одразу перейшов на джиг-ріг. Я йому кажу: слухай, риба була з дальняка, треба пробити дальняк, тому що іноді так буває, що треба ловити на самій-самій дальній бровці. Тому джиг-ріг в комбінації з приманкою Vipo, ну, як на мене, на сьогоднішній день в топі приманок по характеристикам саме дистанції закиду. От. Ну і риба на нього, як бачите, реагує чудово, я би сказав. Судак взагалі полюбляє твістерні хвости, так само, як і п'ятки, він дуже любить твістера, такі старі забуті. Але Vipo – це такий хробак, да, який має об'єм за рахунок довжини і невеличкий твістерний хвостик, що в воді дає і гру, і об'єм приманки. Тому що риба, як бачите, не маленька. Я сьогодні вже покидав навіть 2,5 дюйма зранку. Зранку взагалі активності було 0. Ну, вона і поки що, ну, така собі. На двох у нас одна покльовка за годину лову. Але, друзі, як же ж приємно в місті, в грудні ловити нормальних залікових судаків. От, тому сьогодні вдвох перейшли на дальняк. Там на викиді у нас є такий трошки мілячок, ну умовно мілячок. На викиді там 7-8 метрів, потім приманка свалюється в канавку 12 метрів.
І потім перед бровкою я вимотуюсь, тому що тут чепа з камінцями. А обриватись і в'язатись при такій температурі не дуже комфортно. От, і що відбулося? Якщо минулий раз покльовки всі риби були з викиду, то зараз цей судак клюнув саме з канави 12 метрів. Тому треба перевіряти, як завжди, все. 2 дні назад риба клювала наверху бровки. Сьогодні покльовка була саме з канави. Сьогодні вранці збирались біля машини, коли скручували спінінги чи розкручували. Підходить хлопець зі спінінгом, каже: добрий ранок, тільки не кажіть, будь ласка, що ви йдете на оце місце, де ми зараз перебуваємо. <laughs> Кажемо, чому? Ну, тому що потім тут не буде що робити, буде купа людей. Ну, це дійсно так, друзі, цей місцяк, він такий, попсова ловля на попсовому місці. От. Але не все так просто. От. Я бачив тут початківців, які там в цю течію. До речі, водичка зараз є. Я ловлю на 20 грамів, і це немало. Які кидають тут 40, щоб спіймати дно. От. Ну і ловлять, звісно, що дуже товстими шнурами. В мене під двадцятку стоїть 0,6 Duel TX8. До речі, дехто скаже, що це ви, Дмитро, ловите на 8 жил по холодній воді. Він же ж п'є воду і обмерзає. А ні, друзі, саме TX8, хоч він і 8 жил, за рахунок пропитки і його особливого плетення, він не п'є воду, та ще й, як на мене, ідеальний джиговий шнур, тому що він ще й при цьому всьому дуже круто тримає абразив. Я би сказав, що покраще деяких чотирьохжилок. Ну, а снасть, до речі, 3000-й Сертейт, класичний 3000-й, тобто посилений з великою парою, не компакт. І Каламареті 862, до 4 егі. Це приблизно 25-28 грамів. Але, як на мене, об'єктивно, може навіть для початківців це буде трошки менший тест, тому що лад цього вудлища Regular Fast. І воно саме для такої інтелектуальної ловлі на тонких шнурах з плавною подачею приманки чудово працює. А от коли ви ловите на 40, то можна і екстра фастами ловити. Але б я б так робив влітку, точно не восени. GoPro, знімай відео. Хе-хе-хе. Друга риба за сьогодні. Подивіться, який злющий бикан. Блін, ну жалко, що я його так наскрізь пробив. Скоріш за все, йому гайки. Але красивий такий. Оце їх судачок тут і під'їдає. Ну нічого, я думаю, що цього теж під'їдять. Ще й з ікрою. З викиду взяв. <laughs> Блін, друзі, тільки що потримав судака під ближньою бровкою, як не дивно. Але без покльовки. Я просто на підриві підсік його. Тобто він на паузі обережно взяв монтаж і без покльовки це відбулось, тому не реалізована, ну, можна сказати, риба. Покльовка <laughs> ні. Всього два контакта з рибою за день. От вам і зимовий судак. Складний, не в кількості, ще й в таку погоду. Але якщо, до речі, нормально вдягнутись, то абсолютно все комфортно. До речі, писали про швидкий огляд костюма, який я використовую вже неоднократно різні люди. Зараз ми, напевно, і заповнимо ефір швидесеньким, дуже швидесеньким оглядом костюма Який я тягаю вже другий сезон, осінь-зима. Декому цікаво, враховуючи те, що зимовий сезон на підході. Та блін, Вова, ну нафіга? Я якраз зайшов в зону турбулентності, він взяв мені по комлю стукнув.
Це так трошечки, щоб <laughs> адреналін більше було в крові.
Да. Да. Як казав,
Мій дід, я твій дід.
ні, хто там, Джон Сноу, зима близько.
<laughs>
<laughs> Так, ну що ж, друзі, те, що обіцяв, дуже швидесенький огляд костюму, який я використовую другий рік. По-перше, верхня тканина – це нейлон. Під нейлоном у нас мембрана 10 на 10, тобто 10 тисяч не промокає, 10 тисяч дихає. Що це таке, там подивіться в гуглі. Утеплювач 150 грамів на метр квадратний, тобто це говорить про те, що він зимовий. Посилення кордурою на манжетах, ліктях, колінях найголовніше. І отут, де завжди у нас намерзає сніг, човгається об чоботи, теж є таке посилення. Широкий комір під чоботи, тобто, якщо потрібно зробити ширше, ми можемо зробити ширше. Тут також у нас вставка з цієї ж мембрани. На широких заліпках регульовані манжети отакі, тобто все тримає і нікуди не віддівається. Далі у нас є вітрозахисна планка, тобто, щоб вода і вітер не пробивали цю у нас частину. Дуже зручний капюшон з таким от комірком, да? Він регульований в трьох точках, тобто можна зробити отак собі, відрегулювати. Можна відрегулювати отак глибину і зробити так, щоб тільки отак нос стирчав, коли не дуже добра погода. Стосовно мембрани, друзі, використовую я його вже два сезони в човні, на кризі, з берега. Жодного разу дощ його не пробив. В мене стосовно мембрани жодних нарікань. Внутрішня частина. Два грузових кармани на сітці. Сюди можна покласти. Ну, у мене ось лежать перчатки, і тут в мене лежить павербанк, глибокі кармани. Ще отакий додатковий карманчик, сюди я зазвичай кладу гаманець. Отакий теплий карман, тобто тут у нас тепло під мотиля, наприклад. Да?
Далі. Кармани тут. Важливий карман нагрудний тут. Ось в мене, до речі, гаманець сьогодні тут поселився. Ну, звісно, що тут у нас є кармани. І важливий момент – це висока спина. Да. Тобто, я дуже полюбляю, коли оця верхня частина в костюмах не обрізана, а висока, для того, щоб, якщо трошки тепло, да, можна зняти верхню куртку і ловити, не тільки ловити, щось зробити без куртки. Ну, такий костюм, друзі, я дуже задоволений, чесно кажучи, ціна якість не більше, ні менше. Ще й виглядає, як на мене, дуже стильово та прикольно. От і все. Все ж таки вітер вигнав нас з того місця. Ми змістились на іншу локацію, але я сподіваюся, що це буде інша історія і теж не менш цікава. А вам раджу пробувати виходити ловити судака на схожих місцях, біля глибоких місць, або, звісно, що хтось може приїхати саме на цю локацію. Ми пропонуємо взагалі з Вовчиком влаштувати зустріч з підписниками і
Вона буде спонтанною.
спонтанною, да.
А я пропоную вам, друзі, писати про ваші гарні місця нам в соцмережах. І ми будемо, да, в особисті, звісно, що.
В особисті тільки, не на загальну.
І ми будемо до вас приходити в гості. До судака.
<laughs> Пробуйте, друзі, пробуйте. Судак клює, активний. Там, де ми були, його, на жаль, або зараз, або поки що його небагато, але він є. Минулий виїзд три судаки зловили з чіткими покльовками. Сьогодні два контакти з рибою. Один, на жаль, повис, і я його не всік, а той, що клюнув, клюнув так, ну, я б сказав, по-літньому, враховуючи, що це там покльовка була з 12 метрів глибини. Ну, от і все, друзі. З наступаючими вас святами. З вами був Дмитро Галаш, Володимир. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.